І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене манга "Мої близнюки". Видавництво Мальопис. Ну, звичайно, у мене багато і манги від Мальопис, але і зараз не видно, то в мене вже Стівен Кінг і ще манга. Ось, але, наприклад, є Скотт Пілігрим, ви можете бачити від Мальопис. Ось. У нас автор Юу Морікава. Ось, це однотомник, тобто не будете купляти ви 150 томів. Ось, а ви і тратить всі гроші світу, а купите один том, і все, ви вже прочитали історію. Але є один великий мінус: ви прочитали одну книгу, а як далі жити? Все, у мене це вже книга "Сенс мого життя". Що далі робити? Ось, супер обкладинка така. А отут у нас зроблено під такий більш, скажімо, класичний варіант книги, тобто поставити десь між Шевченком, Лесею Українкою цю книгу, ніхто і не замітить, що це манга. Ось. Тут друк незвичайний, тобто, як ви бачите, тут він такий коричневий, це незвичайна така фішка. Ось, мальовка дуже офігенна, класна. Ось. І тут розповідається, що у нас був хлопчик. Ось. І у нього було двоє найкращих друзів. Це двоє близнюків. І у них була така гра, вони завжди змінювали свої образи. Тобто два однакових, але у них різний стиль, поведінка. Тобто, якщо вони будуть поводитися, якось контактувати з іншими, це буде побачно, ну, типа, можна буде побачити, як, ну, хто є хто. Ось. А цей хлопчик, наш головний персонаж, він міг просто, навіть якщо вони переодягнуться, будуть виглядати зовсім по-іншому, він може їх відрізнити. Тому вони з ним подружили, щоб він був спільником в їхній грі. Вони хотіли його завжди обманути, притворитися тим іншим близнюком. Ось. Один з них був такий розбишака, веселий, завжди посміхався, спав на уроках. Другий був такий серйозний, був в комітеті школи, ось, вчився дуже добре, так, був такий слухняний і так далі. Ось. І так сталося, що один з близнюків не стало його. І тепер У нас залишився наш головний персонаж та один близнюк. І нас всю книгу водять, що це може опинитися зовсім іншим близнюком. Тобто такі: "Блін, ти ж не ти, ти ж інший близнюк, ти так же поводишся, це не твоя посмішка" і так далі, говорить наш головний персонаж. А він такий: "Ні, це тобі так здалося". І тобто там така інтрига, хоч просто тебе хочуть звести в психічну лікарню, щоб тебе там закрили з м'якими стінами, і ти там далі оцей же, хто він є. Ось. Тому ви не зупинитесь читати цю книгу, бо в людей є таке підсвідоме бажання дізнатися, опинитися правими, тобто ви будете всю книгу ставити на якогось одного близнюка, хто це є. Ось. І тоді, коли ви дізнаєтесь або не дізнаєтесь, <laughs> ну як? Я вам що, буду вам казати, що сталося в кінці книги? Ні-ні-ні, навіщо вам тоді її купляти? Ось. То ви хочете підсвідомо знайти, просто знати, хто це є. Бо вас просто беруть і обманюють. Такі, це може бути той, а може бути той. І там багато секретів, які вони намагаються відгадати. Ось. І дуже прикольно, цікаво. Усім рекомендую. Вона чіпляє навіть своєю мальовкою. Ось, відкриті повністю персонажі. Вони такі цікаві. Ось, тут навіть другостепенні персонажі, вони також класні. Просто офігенно. Усім рекомендую. Всім до побачення!